У мистецькому арсеналі цілий арсенал ідей. Відомі художники та творчі майстри розробили інтерактивну лабораторію.
Головне завдання цього проєкту – створити в музейному просторі майданчик для реалізації талантів наших дітей. Проєкт складається з трьох лабораторій інтерактивних: мистецька лабораторія, наукова і інноваційна. Вони всі різні, але об'єднані спільною метою – вчити, досліджувати і трішки розважатися, тому що діти це люблять.
Директор благодійного фонду «Мистецький арсенал» Ольга Вієро демонструє унікальну інсталяцію, першочергово для дітей з особливими потребами.
Особливість її в тому, що вона призначена для, крім естетичного її вигляду, те, що ми бачимо візуально, вона призначена для тактильного сприйняття. Ця інсталяція може і вивчати можуть і діти здорові, можуть діти з обмеженнями.
Поруч книжковий витвір. Те, що ще вчора планували спалити, віднині – мистецтво.
Інсталяція «Друге дихання книг». В даному разі ми бачимо книги, які повинні були бути знищеними. Тобто вони були списані, зібрані з різноманітних бібліотек, і от художники помістили їх на стіну, зробили з них фактично витвір мистецтва.
Унікальність виставки – її акцент для дітей з обмеженими можливостями. Художник Сергій Поноченюк спільно з майстром-різьблярем адаптує картини для дітей.
Молотком, <laughs> скажімо так. Це майстер по дереву робить
Для тих, хто не бачить, але тепер може відчути картину руками.
з проблемами вадами зору, зможуть доторкнутися до роботи і відчути ту енергію і той дотик тактильно. Тобто вони відчують об'єми.
А от народний депутат Андрій Пишний на виставці із дружиною і донечкою Дашею. Малеча намагається зрозуміти, як то не бачити.
Воно приємне, але коли відкриваєш, то воно страшне.
Андрій Пишний про людей з особливими потребами знає не з чуток. Розповідає, свого часу практично повністю втратив слух, спілкувався з родиною за допомогою записок. Вже потім навчився читати по губам. Подібна виставка, впевнений, справжній прорив.
В Україні починають звертати увагу на людей з вадами слуху, на людей з вадами зору, на людей з особливими потребами. І я, власне, на власному досвіді неодноразово пересвідчувався. І я сподіваюся, що, можливо, навіть і заперечував цю парадигму, що людину з особливими потребами в людину з обмеженими можливостями перетворює, на жаль, суспільство.
Картини, інсталяції, майстер-класи і різноманітні програми щодня. Організатори звертають увагу, незалежно від можливостей кожної дитини, тут чекають кожного. Ірина Фомицька, Іван Болілий, ай ен ті ві.